Є знижки на Емоліум двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Корега Макс двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Цю книгу мої діти просять перечитувати разом з ними майже щодня. В ній дуже багато емоційних історій, а також вона допомагає у розвитку дітей. Що це за книга, розповім вам. Іскорки суперсил, Марія Артеменко, Настя Музиченко, Галина Ткачук, а намалювала Марія Степанова. В нашій родині є традиції. Ми досі без гаджетів, без телефонів, без планшетів, без нічого. Ми читаємо книжки. Іскорки суперсил – це не просто книга. Це книга-помічник, де в історіях розповідається, як так чи інакше треба поводити себе в різні моменти. Наприклад, мандрівка тролейбусом. І ми розуміємо, що тут з цієї казки дитина починає розуміти, що треба дивитися направо, наліво, треба бути обережним на дорозі. Є історія «Особливе місце», бібліотека. Тут розповідається про книжки, про те, що книжки бувають різними, про те, що в бібліотеці треба поводити себе тихенечко. Мій син в школі тепер любить бібліотеку тільки тому, що ми про неї прочитали. Ну, ми не ходили в бібліотеку до цього. І він, коли пішов в перший клас, приходить і каже: «Мама, в нас є бібліотека!» Ці герої – Бринь, Міо, Пум і Жуж, у них у всіх різні характери. Діти дуже сильно обожнюють цих героїв. Наприклад, середня донька Марія асоціює себе з Бринь. Вона творча, запальна, вона емоційна. Дуже розумний, спокійний. Він спочатку подумає, потім зробить. Сьогодні на святі дещо відбулося, таємниче почав розповідь Іскорка. Коли діти сиділи за святковим столом, я помітив, як одна маленька гостя потайки віддала свою котлетку песикові. І той її проковтнув. Ну що тут такого? Приєдналися до розмови Бринь. Песикові що, не сподобалась котлетка?
Перебирає в їжі. І тут є історія про те, як один з персонажів віддає котлетки собачці. Його друг помічає і починає розповідати, чому так краще не робити і для собачки, і для тебе. І вони по ходу казки розбирають продукти і користь того чи іншого продукту. Після цієї казки моя Марія сказала: «Мам, я спробую їсти котлетку, я буду». Ця книга вчить почуттів, як себе краще відчувати, що всі люди різні. В веселій атмосфері діти вчаться навичок, як бути людиною, що добре, що не добре, як заводити розмову з друзями. Пум, Міо та Бринь перезирнулися. Їм було дуже гірко, вони збентежено мовчали. Ніхто ж не сподівався на такої свамати, озвався перший Пум. Гадаю, просто перепросити не спрацює, озвалася Бринь. Є ідейка! Міо жестом підкликав до себе друзів і щось їм зашепотів. Після кожної історії тут є завдання. Тобто, задаючи це завдання дітям, вони вмикають фантазію, вмикають інтелект, вони починають розмовляти про цю історію. Бачите, навіть Іван мій тут вже <laughs> намалював свою картину. Тут була пуста сторінка для творчості. Я щойно побачила, я не знаю, коли він це зробив. Придбати цю книжку ви, на жаль, не зможете. Але ви зможете для своєї дитини та для своєї родини завантажити її абсолютно безкоштовно. Зараз я тримаю в руках книгу, а взагалі є ще мультсеріал, потім ми записали аудіоказки, потім ляльковий театр цілий є. Все це направлено на розвиток дітей, тому що я вважаю, що дошкільна література, вона має не тільки розважати, вона має допомагати дитині пізнавати цей світ. Тому абсолютно щиро від себе, від всієї своєї родини, від своїх діток рекомендую для вас, друзі, родини, іскорки суперсил.
Щоб розкрити злочини сьогодення,
Які загадки ви приховуєте?
доведеться
Архі згенерував події того дня.
зазирнути в минуле.
Попався.
Ну що ж, розберемося.
Таємниці архівів з десятого листопада. Дивись в ефірі один плюс один Україна.